На годиннику вже пів на восьму, але на центральній алеї парку п'ятдесятиріччя пил стовпом. Майстри ніяк не можуть припинити оживляти камінь. Київський скульптор Владлен Караченцев участь у живому камені бере вже вдруге. Цьогоріч величезну брилу піщаника він перетворює на баскетболісток.
Я узнал, что у вас тут ну, баскетбол достаточно сильная команда. Я решил, что женская команда будет это актуально для Черкас.
Черкасці із цікавістю спостерігають за роботою майстра та надовго не зупиняються, поспішають зайняти найкращі місця у літньому театрі.
Вот решили как-то разнообразить свою жизнь, так сказать.
Просто хорошую музыку, приятное настроение.
Глядачі в очікуванні другий день співочих вечорів відкривають місцеві барди. Субота стала зірковим часом для постійних учасників співочого фесту клубу авторської пісні «Берег».
Если от неправды витамин, рекомендую, вкусен и активен. А есть для женщин антиговорин? Есть, но пока что мало эффективен.
Родзинка суботнього співочого вечора – виступ відомого українського гурту «Моторола». Його соліст Сергій Присяжний, для друзів просто Сеня, від традиційних серпневих розваг черкасців у захваті.
Відверто вам кажу, що вперше ми тут і вперше я особисто почув про ці вечори. І, чесно кажучи, я в захваті від того, що відбувається в вашому місті, тому що нічого подібного по, по, по Україні, скільки ми об'їздили, я не зустрічав.
Гурт «Моторола» в Черкасах гість нечастий. Останнього разу вони були тут чотири роки тому. Через це більшість їхніх пісень прихильники вперше чують наживо.
Мені особисто дуже приємно буде сьогодні представити пісню під назвою «Душа». Це наш останній сингл.
Не залишай мене, Боже, ти не мрій, твоя душа так необхідна моїй.
Меланхолічні задумливі настрої, навіяні бардами, «Моторола» розвіяла вмить. Вже за кілька хвилин слухачі полишили свої місця та пустилися в танці. Таким фейерверком емоцій завершився другий день співочих вечорів. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.